Дякую за можливість бути на такому дуже важливому заході. Ми цими днями багато згадуємо, як змінилося, як зламалося наше життя 2 роки тому, і всі ми розуміємо, що це життя зламалося в жителів українського Криму набагато раніше, 10 років тому. В ті дні до них прийшов терор, до них прийшли окупанти зі своїми злочинами. Ця виставка, вона фокусує увагу на кримському спротиву жіночому в умовах в тих, в яких вони опинилися зараз. Назва нашого заходу сьогодні «Ломи камінь». І буду відвертою, не бачила цю квітку, оспівану Лесею Українкою на власні очі, проте читала, що вона про неї писала. Коли побачила «Ломи камінь» на Айпетрі, написала вона такі рядки. «Камінь пробила вона, той камінь, що все переміг». І мені здається, що в цій історії є надзвичайний символізм, тому що і Леся сама була символом такої квітки. Її навіть потім називали ломи каменем української культури за те, що розвивала прогресивні суспільні ідеї і була борчиною. Такою квіткою, впевнена, є кожна з жінок, про яких ми сьогодні говоримо. І кожна з жінок не лише кримського опору, всеукраїнського опору. І впевнена, що кожна ця квітка має сили прорости через камінь будь-якого терору. Вірю в це.